Не виходити на вулицю, не спілкуватися з однолітками і в жодному разі не гратися з тваринами. Це життя маленького Андрійка Ярославського. В свої дев'ять місяців дитина практично не бачить нікого, крім рідних. Батьки змушені ізолювати хлопчика від навколишнього світу, бо в Андрійка геть немає імунітету. Врятувати дитину може лише операція, на яку безуспішно намагаються зібрати гроші його рідні.
Глянь, рыжий вон, зови. Кс-кс-кс.
Андрійко дуже хоче погратися з котом, але весь довколишній світ для дитини табу.
Дети <laughs> радуются детству, веселятся. Вот. А ребенка приходится от этого всего, ну, защищать, ограждать, потому что ты не знаешь, чем это может закончиться.
Уперше немовля потрапила у лікарню у двадцять вісім днів. У хлопчика діагностували пневмонію, але згодом лікарі повідомили батьків про пухлину. Андрійкові видалили частину правої легені, проте вже після операції з'ясувалося. Медики помилились у діагнозі. У пацієнта хронічна гранулематозна хвороба, яка трапляється раз на півмільйона випадків. У дитини практично немає імунітету. П'ять разів на день дитині дають ліки, які мають захистити його від інфекцій. Хлопчику не можна майже всього, що звично для його однолітків, бо організм не має захисту від вірусів.
Нам ничего нельзя, ни дышать, ни, ничего нельзя. Вот сейчас на улице влажно, нам нельзя выходить на улицу, потому что нельзя ему. Кушать нам свежие овощи, там фрукты тоже нельзя. А ребенку надо жить. И мы просим помощи, чтобы нам хоть кто-нибудь помог.
Весь свій час хлопчик проводить з мамою та бабусею, а от батька практично не бачить. Той працює майже цілодобово, щоби зібрати гроші для операції, яка може врятувати його сина.
Очень тяжелая, скажем, патология, которая, лечение ее основное – это пересадка костного мозга, все остальное идет симптоматическое, то есть на поддержание.
Такі операції від нерідних донорів в Україні заборонені. Допомогти дитині зголосилися в Швейцарії. Вартість лікування триста десять тисяч євро. На сьогодні батьки зібрали лише двадцяту частину цієї суми. Більше немає, але решту треба обов'язково знайти до січня. Якщо Андрійкові не зроблять операції до першого року життя, шансів на одужання вже практично не залишиться. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н один плюс один.
Допомогти Андрію можна, переказавши кошти. Реквізити хлопчика вже на сайті Т С Н. Як їх знайти, ви зараз бачите позаду мене.